І так, команда, всім привіт! Сьогодні шлях до Гелендвагену, але ж сьогодні в мене буде торгівля з мого телефону, саме по нашому торговому боту, по якому я й буду відчиняти наші угоди, які ось ви бота можете бачити. Тож, в цілому, що, полетіли, не знаю, що додати. Маю зараз на балансі 5400 доларів, що в переводі на гривню в нас це скільки? 220 тисяч. Мені на гелік потрібно десь 150 тисяч доларів, ну хоча б 120, і там вже можна щось підібрати, так як дуже сильно хочу саме новий гелік, не з старих, а саме новий. І сьогодні я буду торгувати суто по сигналам з нашого безкоштовного бота. Давайте зробимо таку цікавеньку акцію. Якщо ви вгадаєте, скільки грошей я зможу заробити до кінця цього відоса і напишете це в коментарі та вгадаєте, то тоді отримаєте від мене бонус. Тільки не перематуйте, дивіться до кінця по-чесному. Ну що, полетіли? Але ж, друзі, не мог вам не сказати дуже важливий момент. Дивіться, тільки до кінця цього місяця, до кінця вересня у нас діє персональна акція для кожного з вас. Ви можете безкоштовно назавжди до кінця свого життя отримати безкоштовного нашого бота, який ось отак в такому форматі кожну хвилину видає нам сигнали. Плюсиком нашу віпку, в якій кожного дня ми видаємо ось такі прогнози, також безкоштовно. Нашу стратегію з індикатором Фрактал, нашу стратегію з індикатором Parabolic SAR, повністю тут все розписано, що та як робити. До речі, плюсом наш ще один торговий канал і наш чат, в якому ми спілкуємось кожного дня. Ось тут хлопці ведуть учет статистики. Тож, в цілому, тільки до кінця місяця ви це можете забрати безкоштовно. Бонусом ви також можете забрати ще одну нашу текстову стратегію, яку ви можете прямо зараз бачити на екрані, яку я гортаю ось ось. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, вам потрібно лише перейти в мій основний телеграм-канал. І ось отут, коли ми публікуємо ось такі наші набори, які ви бачите прямо зараз на екрані, просто в них писати плюсик мені та використовувати цю можливість. Або ж, якщо ви з Ютубу, то просто пишіть «Річ, привіт, я з приводу акції», і ви без черги до кінця місяця будете сюди додані. Тож, посилання на ось цей свій телеграм-канал зі всіма стратегіями та з цією акцією я залишу в, давайте, коментарях під цим відосом. Тож переходьте в коментарі під цей відос, забирайте цю акцію і випробовуйте свій шанс. Так як підписка тут вже назавжди. Типу, ти один раз зайшов і в тебе цей бот, віпка, та це все залишиться назавжди. Тож, будемо тебе тут чекати. А зараз поїхали далі до праці. Так, ну великого досвіду працювати з телефону в мене немає. Це я можу сказати, що я вперше працюю з телефону. Але ж давайте будемо пробувати. На 150 доларів я буду заходити в нашу угоду, і тепер мені потрібно лише обрати нашого бота. Ось він в нас. Але, друзі, перед цим не можу вам не сказати за нашу цікавеньку акцію. Коротше, лише до кінця цього місяця безкоштовно ви можете забрати нашого безкоштовного бота, який кожну хвилину видає нам сигнали.
Нашу віпку, в якій ми сьогодні заробили дуже гарну ось суму грошей, як ви можете бачити, нашу стратегію з фракталом і нашу стратегію з параболіксаром. Ось це вона в нас. Тож це все в нас безкоштовно лише до кінця місяця, а також ще один наш чатик. Тож, щоб це все забрати, то просто переходь в наш основний телеграм-канал і ось такі набори, коли в нас будуть, просто пиши мені плюсик і ми будемо всіх додавати. Тож до кінця цього місяця є змога безкоштовно це все забрати. Посилання на це все буде в коментарях під цим відосом, тож просто переходь в коментарі та переходь в телеграм-канал, там ти все побачиш. Ну що, а тепер давайте відчиняти нашу першу угоду. Так, давайте оберемо нашу валютну пару, нехай це у нас буде AUD/CAD OTC. І давайте по цій валютній парі на 150 доларів відкриємо нашу угоду. AUD/CAD OTC, і бот каже заходити донизу. Тиснемо продати на одну хвилиночку, і тепер давайте дивитися на відпрацювання. В цілому бот завжди видає нам коректні цікаві сигнали, подивимося, що буде сьогодні. Ну, в цілому, перші секунди нашої угоди ми можемо бачити, як наш графік летить донизу, і це мене тільки радує. Чистий прибуток з цієї угоди в мене буде плюс 138 баксів, тож, ну, сподіваюся, що так воно у нас все і закінчиться. І давайте подивимось. Мені подобається цей бот тим, що він кожного дня і кожну хвилину видає ось такі сигнали повністю на безкоштовній основі. Тож, ну ось вам поки що повне відпрацювання нашої угоди. Чесно кажучи, вже дуже сильно хочу собі гелік купити, так як це просто це ціль number one. В мене просто не може не спати, не їсти, поки <laughs> не куплю той гелік. Я розпочинав з 1000 баксів, там з 1200 доларів, і вже маю на балансі 5200. І так, залишається 5 секунд. І, друзі, перша угода ідеально фіксується в мене по моєму роботу. І прибуточок 288 доларів загальний, і плюс 288 доларів на баланс, і чистий прибуток 138 баксів. Тож, в цілому, я дуже задоволений таким результатом, не знаю, ну, мені хватить прибутку, при тому, що я торгую з телефону, такий новий experience в мене. Я не знаю, вгадали ви, що в мене буде на балансі 5530, ну, плюс-мінус 50 доларів, це ми можемо зарахувати. Тож, друзі, дивіться, хто вгадав, тому від мене цікавенький бонус прилетить, якщо ви дійсно по-справжньому вгадали. Тож, нагадую ще раз про нашу акцію, що ви це все можете забрати безкоштовно, якщо просто перейдете в наш телеграм-канал, посилання на який буде в закріпленому коментарі. Це все ви можете забрати назавжди безкоштовно. Ну а що, я буду далі йти до своєї цілі, не знаю, що ще додати. Всіх обійняв в наступному відео, це вже сьогодні ввечері, це наше ранкове відео я записую, а вже завтра ввечері, тобто ж сьогодні вже ввечері поторгуємо ще по одній нашій цікавій стратегії. Підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже приємно. То що, побачимось.